Доброго дня, вітаю! У нас друга половинка відео. Знаки зодіаку від Терезів до рибок. Ми подивимось для вас розклад на тиждень з двадцять сьомого другого по п'яте березня. Так, три колоди. Витягну по одній карті і будуть вам поради. Під відео, як завжди, тайм-коди. Якщо вам потрібна приватна консультація, звертайтеся, і за ваші коментарі і лайки буду вдячна. Це наш з вами обмін інформацією. І так, дивимось для Терезів. Доброго вам дня! Які у вас там справи? Вже кінець зими, початок весни. Що будуть робити Терези? І так, а що вони будуть робити? І у вас король жезлов, слухайте. І імператриця. Так, ні, королева Пентаклі, вибачте. Король жезлов, королева Пентаклі. Ну, тут, знаєте, варіант може бути такий, що десь ви в трикутниках знаходитесь, шановні Терези. Щось ви не туди перехилилися. І основа ситуації, десь хтось взнав про ваш трикутник. Король жезлов – це чоловік. Чоловік, який належить до вогняної стихії, це або стрілець, або овен, або лев, такий вау, активний бізнесмен, оратор, політик може бути, людина, яка займається такою активною мозговою діяльністю. Щось він там он планує. Це може бути, в принципі, ваш чоловік, може бути ваш коханий, ваш батько, ваш партнер, взагалі людина у вашому житті. І вона з'явиться, так? Оскільки дно колоди, королева Пентаклі, це в основному, знаєте, така мати, жінка, так? Оскільки ви Терези, ви е, повітря, а тут інша королева. Тобто ті, в кого є трикутник, подумайте, куди ви хилитесь, чи воно вам навіть потрібно. Зараз навіть дотягну карту, подивимось, що там робиться, що є в цій карті. Уміряність. Так, вам потрібно проявити трошки уміряності, знайти баланс по відношенню до цієї людини, оскільки ем, <clears throat> він такий вогняний, знаєте, а ви повітря. Якщо подумати про стихії, то е, повітря і е, вогонь, вони просто, от в, у вас буде вибух, так? Ем, повітря підсилює вогонь, а вам потрібно трошки такий, знаєте, ви самі бачили, там карта каже, станьте, ну і знайдіть свій баланс. Давайте подивимось про лекції вашої душі, шановні Терези. А взагалі, тут ще можна сказати, знайдіть себе, от ви є баланс, якщо ви знаходитесь, і отут вам карта каже, знайди, ну ти, дитино, баланс. Оскільки це старший аркан, вони, думаю, з усіма говорять дитину. Тепер і лекція, яку ви маєте вивчити.
Смерть. Ich lerne, dass jedes Ende auch ein Anfang ist. Смерть. Я вчусь, що закінчення чогось є початком. Ну тут, дівчата, якщо ви закінчуєте відносини, оскільки вашого короля, який не ваш, знайшлась інша королева, то вітаю вас, це трансформація. Бачите, в мене навіть мої тут кульчики підходять. Дуже класна карта. Це карта, взагалі червоний комір, це кохання, це енергія. І от в даному випадку смерть не чорна, вона така ха, що було дуже-дуже гарно. Тому гарної вам трансформації ваших відносин і себе, оскільки кожен кінець – це початок. Тепер порада для вас, Терези, від оракула. Що ж вам треба енергетично ще зробити? Так. Цуруекоме. Ну, от вам прям сказали, насолодитися і знайти спокій. Ось вам три. Дуже гарно працюють колоди, ви бачите, Терези. Знайдіть спокій. Згадайте, що потрібно вашій внутрішній дитині, і е, спробуйте відпочити. Відпочити і зрозуміти, що те, що вам потрібно, знаходиться тільки у вас, в вашій душі, в вашому серці. Його ніхто не дасть вам. Якщо хтось каже, я тебе зроблю щасливою, хлопче, не треба, я сама себе зроблю щасливою. Оце має бути ваш девіз. Добре, скорпіошки. Доброго вам часу, шановні скорпіони, як у вас проходить справа? Дивимося, що буде у вас з двадцять сьомого другого до п'ятого третього. Так? Скорпіончики. О! Ляг поспи і все пройде. У вас така класна карта. Щось у вас дуже емоцій багато. Бачите, по тузу кубка вони вас трошки закохали, ці емоції, і зараз у вас почалася троєчка жезлов. Троєчка жезлов, в принципі, така карта отвратительна, щоб можна сказати. Це розбите серце. Але дивіться, на картинці нема вас. Тобто, в принципі, серце не вас розбито, а вас просто, як то кажуть, міжсезонна недостатня, недостаток вітамінів. Давайте назвемо так. Щось вас достало. Може, у вас почнуться скоро критичні дні, і ви хочете, е, як це, всіх вбивати, плакати і цукерок. Оце, в принципі, зараз ця карта каже. Пауза, відпочинок. Тут, подивіться, кольори самі червоні, да, і трошки там сіре за вікном. Тобто має бути відпочинок, так, енергетичний, оскільки навколо, там десь на дворі все темне, але тут у вас вогонь, тут є енергія. Тому займіться собою і відпочиньте. Вимикайте телефони, не спілкуйтеся з людьми. Якщо у вас дуже багато емоцій, потрібно себе чистити, потрібно а, позбуватися цих емоцій, або взагалі от два-три дні помовчіть, вам це піде на користь. Яку ви проходите лекцію, скорпіончики?
Лекція вашої душі. Що там за лекція? Gleichgewicht, ну, рівновага. Дуже класно колоди працюють. Ähm, ohne zu urteilen, erschaffe ich mir eine Welt, die von vollkommener Harmonie geprägt ist. Без того, щоб когось осуджувати, я створюю світ, який складається з гармонії. От бачите, вам сказали: ляг полеж, зроби собі гармонію. Можете зробити скріншот цієї мандали і на телефон поставити, і буде вам радість, оскільки ви будете дивитися на ці кольори і радіти. І ще порада для вас від е, оракульного таро, скорпіончики. Verletzlichkeit. Бачите, і вас можна ранити, хоча ви самі скорпіони такі, кого хоч, моргала виколю, да? Ну, трошки, ви ж теж людина, і вас також можна ранити. І, в принципі, оці карти, вони вам зараз кажуть, ну, все нормально, розслабся. До речі, буду вдячна, якщо ви скажете, чи така форма розкладу пару хвилин вам зручна, щоб я далі думала, як планувати свої розклади. За такі ідеї буду вам вдячна. Тепер переходимо до стрільців. Доброго дня, шановні лошаді. <clears throat> Я сама лошадь, тому думаю, знаєте, якщо блондинка роблять е, ці жарти про, про тупих блондинок, то це дозволено, бо я сама блондинка. Тому стрільці, ми з вами коні, ми мустанги. Давайте так, ми не лошаді, ми мустанги. Що робиться у стрільців з двадцять сьомого другого до п'ятого третього? А стрільці в нас... Ой, десь вони підуть. Надоїло вам все, і ви вирішили десь піти. Це, в принципі, така карта, знаєте, коли людина тікає чи від себе, чи від когось. Тут дно колоди дуже багато емоцій. Подивіться, рицар кубків. І щось він до вас іде, а ви від нього. Це може бути така ситуація, що ви вирішили піти для того, щоб набратися сил, так, або ви вирішили відпочити. І от зараз ви десь збираєтесь в дорогу, але ви готуєтеся, знаєте, до таких неприємностей. У вас тут мечі, ви готові. Місяць повний, він освітлить вам, чого ви уходите. Ну, це дуже добре, коли людина е, вирішує, що я не хочу там бути, де я є, я хочу трансформацію, я хочу йти далі. Це класно. Давайте подивимось про лекцію, яку людина, яку зараз ви маєте пройти на тижні. Що там буде таке цікаве? До речі, ця карта, так, коли ви уходите. Ой, чекайте, вибачаюсь, зараз я піднімлю. Упс. Не хоче вона в мене підніматися. Так вона і лишилася. Вона, напевно, на мене образилась. Ні, це рицарь. Упс.
Зараз. А, шестерка мечей, да? Це така, ну як вам сказати, вона, в принципі, сама по собі неприємна. І це може бути, що ви вирішили піти від якоїсь людини. Так? Ви сказали, що я не хочу бути з тобою. Це може бути взагалі, що різниця в тому, чи ви від когось ідете, чи кудись ідете. Отут два таких нюанси. Чи ви кажете, що я йду у подорож і готуюся, але це таємнича подорож, я ще сама не готова до цієї подорожі, я тільки починаю. Або ви кажете, що я залишаю. Залишити квартиру, залишити роботу, залишити землю, де ви живете. Тобто це іде такий процес. Тільки оприділіться, от вам місяць каже, все буде ясно, куди ти йдеш. Давайте тепер подивимось про лекцію, яку має пройти ваша душа на той момент. Так. Наша лекція. Einsamkeit. Ich weiß, dass ich nie allein bin. <laughs> ähm, ähm, Einsam означає, бачите, переходжу вже на німецьку мову. Einsam – це означає як ем, одинокість, так? Тобто людина, що інколи вона починає себе ем, самотнім, так? І тут написано, я знаю, що я ніколи не сам. Е, ну, стрільці ніколи не будуть самі, вони такі активні, але інколи потрібно. Інколи потрібно піти просто і побути наодинці. Але ви також не самі. Така подорож, яка відбувається. Можливо, зробіть собі подорож у себе, у ваші думки. Це подорож для того, щоб ви просто побули наодинці з собою і не спілкувалися з іншими. Тільки те, що вам потрібно, знаходиться тільки в вашій душі, тільки в вашому серці. І я думаю, що найкращий друг для себе – це ви. Давайте подивимось пораду оракульну таро. Що скаже оракул? Triff deine Entscheidung. Зустрінь твоє, чи прийми рішення. Да? Treffen – це зустрічати, але перекладається німецькою мовою ще в даному випадку е, зроби своє рішення. Подивіться, дві частинки. Може тут фенікс, той, що з пепла, а тут все таке росте. Тобто, якщо ви зараз вирішили побути наодинці з собою і піти новим шляхом, в нові, можливо, в одино... як це, побути самому, так? Einsamkeit, одинокість. Це ваше рішення. Прийміть його. І воно буде завжди на благо, оскільки це ваш досвід. Дякую вам. Тепер козірожки, доброго дня. Шановні козірожки, давайте будемо дивитися, що буде відбуватися у вас з двадцять сьомого другого до п'ятого третього. Працюємо на трьох колодах, це наші відьмочки, це лекції вашої душі і це оракульна колода. І так, козірожки, що роблять на тижні з двадцять сьомого другого до п'ятого третього.
Що роблять козірожки? А козірожки десь, дивіться, хто до вас йде. Кохання у вас. Кохання, кохання, десь до вас іде, а, хто він там у нас? Рицарь, Knight, да? Рицарь кубків. Козірожки, ви в нас земля, а це до вас іде такий емоційний хлопець. Це може бути знайомство, знайомство з якимось молодим хлопцем, так, і який прийде до вас з емоціями. От він вам подарить, ну тут не щоб сексуальне задоволення, а просто от він ваші вуха полюбить, він вам десь дасть тисячу компліментів, він розкаже, як все добре. Це прямо вау. Це може бути, ну, молода людина, тобто якась емоційна звістка може прийти, може бути про родину, про подруг, вам прийде гарна новина. Давайте подивимось на лекцію, яку ви маєте вивчити. Взагалі, якщо чесно, то якщо карта позитивна, тут, ну, про що говорити? Е, одна позитивна інформація. Якщо вона негативна, треба щось подумати, як вирішити проблему, так? А як вона позитивна, то позитив він і в Африці позитив. Так, яку лекцію має вивчити ваша душа, козірожки? Urteile. Ich erkenne, dass alle Menschen ihren eigenen Weg und ihre ganz persönlichen Herausforderungen haben. Ähm, Urteil – це в нас ем, приговор, можна сказати, або те, що людина думає про інших. І оця карта нам каже, я розумію, що всі люди йдуть е, своїм шляхом, і в кожного є свій виклик. Знаєте, в когось, як то кажуть, хліб е, трошки черствий, да? А в когось і брилянти дрібні. Кожна людина має свій челендж, є таке дурацьке слово, <laughs> яке всі люблять. А, от виклик для когось може бути худати. Я, наприклад, зараз сімнадцять днів без кави, так? І без м'яса. Тобто от в мене свій виклик. Хтось скаже, Олена, ви дурна. Ем, хтось, наприклад, худає там три, не знаю, місяці. Для когось є крутим, коли він гроші збирає, хоче купити автівку. Хтось мріє працювати і зараз вчиться. В кожного свій виклик в цьому житті. І не е, знецінюйте бажання іншої людини, щоб людина колись, от, та, твої бажання, вони ніякі. Це для мене легко. Те, що для вас легко, може бути для когось нелегким. Вчити мову, так? Вам дається німецька мова, ви тільки так кажете, що B eins це для мене peanuts. А хтось каже, я не можу. Боже, ти тупий. Ні, кожна людина має свій виклик. Поважайте це. Вивчіть цей урок на наступний тиждень. І що вам кажуть поради оракульні?
А карти кажуть таку пораду. Du hast einen Wunsch frei. Ха-ха! Забажай чогось, побажай чогось. В тебе є одне вільне бажання. Подивіться, знайдіть кульбабку, ще вони не ростуть, да? Але вже е, бачила, жовті є. І загадайте бажання. Зараз росте місяць, тобто на наступний тиждень ще він буде рости. І загадайте собі бажання. Чого хотіли б, і Всесвіт його буде виконувати. Але бажання потрібно формулювати дуже чітко і не казати, я хочу одружитися в кінці травня, а я хочу двадцять п'ятого травня одружитися з чоловіком, який буде таким, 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 таким. Чим конкретніше ваше бажання, або хочу автівку. Ну, це таке загальне питання. Ви маєте сказати, я хочу, щоб мені подарував Всесвіт автівку в цьому році, там, чи, наприклад, до вересня, такої-то марки. Чим конкретніше, тим краще. І бажайте. Дякую вам. Так, тепер давайте подивимось водолійчики. Водолійчики, доброго дня! Я вас вітаю. Давайте подивимось, що робиться в вашому всесвіті. Водолій, водолій. Так. У водоліїв, що робиться з двадцять сьомого другого по п'яте третє. Так. А водолій у нас... О! У вас тут королева жезлов намалювалася. А королева жезлов – це в нас вогняна дама. Вибачте, водолійчики, ви в нас не вогонь. А це може жінка, яка прийде у вашому житті. Взагалі це може бути якийсь консультант по моді, бачите, яка вона. Це може бути бухгалтер, це може бути стиліст. Тобто людина, яка займається своїм зовнішнім виглядом, яка може бути працювати маклером, і ви до неї звертаєтеся. Може бути ваш консультант в джоб-центрі, який вам проїсть мозги, бачите, такий, з дракончиком разом. Тобто людина, яка прийде до вас, і вам прийдеться мати з нею справу. В принципі, тут дно колоди в нас така скрутна ситуація. Це може бути і психолог, до якого ви звернетеся, або таролог, нумеролог, хто завгодно, тобто людина така вона активна. Оскільки у вас скрутна ситуація, да, ви бачите, що ви не знаєте, і ви будете звертатися за порадою до цієї людини. Ще раз, дівчат, якщо потрібна допомога, завжди шукайте собі фахівця, який підходить вам по вібраціям, і він вам допоможе. Не жалійте потратити кошти на себе, оскільки тих самих грошей, скільки ви там потратите на консультацію, на якісь поради, ви підете в кафе, на зараз ціни такі, або ресторани, або десь поїдете, проїсте, чи ну, проп'єте, чи ще щось. Інвестуйте гроші в свою психіку і в свою стабільність. Давайте подивимось, яку лекцію вам треба вивчити, водолійчики.
Так. І у нас це Fülle. Ich bin grenzenlos sein äh, und kann in dieser materiellen Dimension alles erschaffen, was ich nur wünsche. Я е, безмежна, можна сказати, Sein – це те, що як креатура, тобто Wesen, людина, істота, ну в позитивному, да, щоб перевести так. Sein, ви знаєте, бути, я безмежне от, сознання, можна сказати. І е, я можу робити все, що завгодно, і я отримую все, що я собі бажаю. Бачите, як класно. Просто-напросто всі ваші мрії збудяться. Подивіться, який гарний колір, просто чудовий. Тому все, що ви собі забажаєте, все наповниться і все це буде. Круто. Давайте подивимось пораду від карт, від оракулів для вас. Так. Innere Schätze. Ви бачите внутрішні скарби. Дивіться, якщо придивитися, тут подивитися, що тільки є. Оце вам внутрішнє. Ви можете створювати все, що завгодно. Ви можете себе наповнювати, оскільки у вас є скарби. Скарби у вас, вони знаходяться у вас внутрі, в вашій душі. І нікого вам не треба, хто б ем, ходив і вас рятував. Ви самі це можете зробити. Але якщо інколи потрібно, подивіться, от у вас є вогонь тут, ви ходите з тим вогнем. Інколи вогонь згасає, і тоді потрібно запросити когось. І от та королева мечей, так, де вона в нас тут була, вона і є вогонь. Можливо, вам потрібно, щоб ця мечова, господі, вибачте, королева жезлов, та? Королева жезлов, вам потрібно, щоб вона вам свій вогонь дала, може він у вас десь е, не горить. Звертайтеся. Дякую вам велике. Тепер переходимо до рибок. Рибки, ви в мене das Beste kommt zum Schluss. Краще приходить в кінці. Ви в мене закінчуєте наш гороскоп. Давайте запитаємо, що буде у вас на тижні з двадцять сьомого другого до п'ятого третього. Риба моя, до вас там Сатурн прийде сьомого, сьомого чого березня, да? І всім кажуть, буде великий звіздець. Хоча, походу, Сатурн не в курсі, що ми існуємо на цьому світі. Так? Так. І так, що робиться в риб? Імператриця. Хто там хоче завагітніти? Ви дівчинка, ви жінка, ви красуня. Якщо хтось може народити, в когось може бути тільки процес запліднення і ви виносите дитину. Взагалі імператриця – це карта матері. Може хтось з вас поїде до мами або звернеться до мами, почне працювати з мамою, знов спілкуватися.
Ця карта каже, що, слухай, дівчинка, ти можеш все, ти сама мати земля, природа, тобі все вдається. Це така креативна також карта, якщо ви займаєтесь, можливо, починаєте нову справу. Вам імператриця каже, благословляю. Б'юті-сфера, все, що є, хірургія, пластика, хотіли робити якісь операції, вам імператриця каже, ага, амінь. Тобто це жіноча енергія, яка буде вас супроводжувати на той тиждень і давати вам позитив. Можете піти самі в салон, собі зробити пандзюрі, чи зробити зачіску, поміняти. Тобто займіться своєю жіночістю, подбайте про себе, подзвоніть мамі, так, бабусі. Це не бабуся, да, бабуся в нас жриця більш, але от, вибачаюсь, в мене алергія, ви можете позвонити жіночому вашому роду або звернути увагу також на ваш жіночий рід. Це є дуже важливо, подбати про нього. А, і дивіться, у вас тут дно колоди Єрофант, да? Тобто, в принципі, треба подбати про гармонію у відносинах з цією жінкою. Давайте подивимось про урок, який проходить ваша душа, який має вивчити лекцію. Так? Лекцію, яку має вивчити ваша душа. Це має бути Gleichgewicht, <laughs> рівновага. Дивіться, те саме, що у вас тільки що я сказала, да? Це має бути рівновага. Ohne zu urteilen, erschaffe ich mir eine Welt, die von vollkommener Harmonie geprägt ist. Без того, щоб когось судити, я роблю світ для себе, мій універсум, мій світ, який наповнений гармонією. Ось вам зараз потрібно, можливо, треба помиритися зі, з мамою або з жінкою, яка от є важливою для вас, знайти гармонію. І давайте подивимося ще пораду від оракула. Так, у мене дуже чудовий оракул такий. Ой, вибачте. Упс. Просто чудовий, класний. Що ж він нам каже? Що будуть рибки робити? Так, карти падають, падають, падають. І рибки. Komme in deine Kraft. Знайди свою силу. Бачите, вам потрібно, якщо от ви є цією жіночою, знайди свою жіночість. Дивіться, сонце всходить. Знайди свою силу. В чому наша сила, дівчата? В нашій слабкості. Да? Оскільки в нас дівчата зараз про чоловіка вдома дбають, і про батьків вдома дбають, і на чужині живуть, і для дітей дбають, і мову вчать, квартира, все є. Але наша сила в нашій слабкості. Дівчат, спробуйте знайти в собі жіночість. Я розумію, що це слово дуже дике є для багатьох з нас останній рік. Але ми є жінки, ми є сильними. А рибки, ви настільки глибокі, у вас настільки таємнича простір, де ви плаваєте. Знайдіть свою силу і е, Спробуйте її використати. Я вам дякую за те, що подивилися відео. На все добре.